Коли ми вручаємо вам цю медаль, ми висловлюємо нашу найвищу повагу та вдячність за вашу волю захищати мир, сильне лідерство та відданість відносинам між Кореєю та Сполученими Штатами.
Ми хотіли би вручити вам цю медаль як символ нашої глибокої поваги та вдячності за ваше керівництво.
Щоб вшанувати ваше досягнення у прокладанні шляху до миру на Корейському півострові шість років тому і в очікуванні миру та процвітання, які ви принесете на Корейський півострів, ми вручаємо вам цю медаль з нашою найглибшою вдячністю.
Дякую, дуже дякую. Вау, це настільки красиво, наскільки це можливо.
Я завжди це берегтиму. Дуже особливе для мене.
Народ Південної Кореї вручає вам цю медаль з глибокою вдячністю.
Дуже дякую. М, Це велика честь для всіх вас. Ми будемо підтримувати це на високому рівні, тому що Корея дуже, дуже особлива. У нас дуже чудові відносини, і вони продовжуватимуться та лише зміцнюватимуться. Дуже дякую.
Це дійсно красиво. Я б хотів одягнути це прямо зараз.
Дуже дякую. Я це цінуватиму.
Дуже дякую всім. Ціную це.
Далі йде подарунок від президента Трампа президенту Муну з династії Сілла, першого корейського королівства, яке об'єднало Корейський півострів. Золота корона Чхонмачон є найбільшою та найрозкішнішою з шести існуючих золотих корон періоду Сілла. Золота корона Чхонмачон символізує божественний зв'язок між владою небес і суверенітетом на землі, а також сильне лідерство і авторитет лідера. Ми даруємо вам цю золоту корону з нагоди вашого державного візиту до Кьонджу, оскільки вона символізує дух Сілла, який вперше приніс мир на Корейський півострів, відкривши золоту еру альянсу між Кореєю та США.
Дуже особливе. Це буде дуже особливим для вас. Дуже дякую.